Зробити наступний крок на твоєму шляху. Я більше не буду воїном дракона. Ти станеш духовним лідером долини миру. Внутрішній спокій. Внутрішній спокій. Ну, ти скат пішов назад. Напхати щоки. Печений окунь, Локши на стофу. Щось у мене нічого не виходить. <гум> Твоя фанатка. Коли я заволодію кунг-фу всіх найкращих поганців, ніхто не посміє сумніватися моїй могутності. І навіть великий воїн дракона. Хто кажеш? Наймогутніша чаклунка перевтілювачка сама Хамелеонка! І як мені знайти цю саму Хамелеонку? Я відведу тебе до неї на поріг. Yeah! <зважно> Доведеться нам зібрати власну. Що це за місце? Найкращі шахраї і бандюки живуть тут. Тебе оголошено в розшук. Хтось тут здивований. Тебе це дивує. Дітки обережніше із феєрверками. <зважно> <зважно> Феєрверків нас в животиках. Наше нам це здалося. Ми можемо здолати хамелеонку. Усі разом. Я воїн дракона. Це моя сутність! Скед! Та який з мене духовний лідер? Чого ти найбільше хочеш? Цей коржик тебе Ай! обрано для чогось більшого, ніж те, чим ти є зараз. <плес> <плес> Як ми це зробимо? Швидко і безболісно? Або боляче і повільно. Боляче і повільно. Тобі настав кінець, хамелеонко. Ми з тобою дуже схожі. Скардуш. Не заважай, я надеру свій зад. <праць> <праць> <праць>